Всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І це вже 10-та частина, ювілейна. Що? Добре, нехай. Ювілейна частина по грі Ant Colony. Тут щось можна. Ми сьогодні картки, схоже, не відкриємо. Але ми продовжимо тропіки. І що? Сьогодні в мене в планах знищити павуків. В попередній частині ми билися із тим павуком-мутантом. Скільки в нас? 18 30, потрібно їх би. Скільки їх там ще? За 16. Ну, нехай не збирають 16 покращити. Вистачає? Ну да. Хай назбирають усе. І тоді он все буде, все буде. Ще раз покращимо військових, а тим часом я зроблю їх дуже багато. Ось так ось. По планах в нас немає вже чого будувати. Тому вони зараз буквально тільки те й роблять. Ось що. А давайте не покращувати мурах, хай вони роблять зараз. Їм, в принципі, будувати немає чого, тому я ось це зміню на ось це, бо вони, будівельники, не будують зараз. Що там, скільки їжі? З 80. Видалити. Нуль. Видалив нуль їжі. Зроблю основним. А це... Ні, видаляти хітин я не хочу, він буде корисний. Треба щось покращення мурах. Хай покращують мурах і роблять їх заодно. Це теж важливо. Ось дивіться, яке зробив і поніс. Плюс 4 хітина. Що це було? Що значить плюс 4? Приніс і ще плюс 4. Капець. На скільки, яких вони нас шлють? О, що цих всіх? Ну, не знаю. Ні, тікай, він тебе вб'є. Гімнюки. Ні, не ви, не ви, не ви, не ви, не. Ну, так серйозно щось шлють. Мабуть, ми перемогли їхнього павука-мутанта.
Атакуйте їх всі. Опа, і всі пішли. Ми їх заб'ємо. У наших вже збільшена шкода. І нас більше. 18 військових тільки. Ну, зараз 18. Я сподіваюся, вони нікого не вб'ють, дурачки. Ану, ану. 18, 18. Все, ми їх вбили, і ж навіть жодного. Ні, ні, цей метелик. А, гриб. Капець, ці метелики завжди якісь гриби дають. Принесіть хітин, там один хітин лежить. Ви нічого з ним не робите. Чому з жодного з пауків? До речі, військові вже не... Скільки в них ХП? А наскільки вони покращаться за це? Добре, добре. Але нема. Ах, повинні робити. Ну, хай покращить трохи. О, дивіться, і зараз звідси беруть. І нормально. Ну і ще потім відлюдників 8 штук зроблю. 339 їжі, це багатенько. Але нічого, будівельників в нас скільки? 10. І, до речі, один відлюдник, тому гопля, робіть. Молодчина. Хай відлюдників багато зроблять. Бо їх щось взагалі нема. Одного нам 100% не вистачить. Єдине, що нам він дає, це банально їжа, яка вон там валяється. То він довго це носить. А з одним відлюдником хітин ми збиратимемо довго. Що? У нас їжа закінчується. Нам треба знищити їх. Бо інакше... До речі, ось ми оцього білого перемогли попередній серії. Ми максимум 10 військових можемо випустити. Колода. Що тут є? А, ні, чекайте, в перках тут є десь взвод такий. Це воно? Це. Давайте я виріжу це. Чи ні? Може мені просто 3 рейди наслати на них. Давайте я вже це візьму, от коли на краба будемо йти, бо на нього... Ні, хоча 30 солдатів звичайних, ну 30 кращих набагато солдатів нам, думаю, вистачить.
Так, робіть, робіть, що ви? Чого ви стоїте? Біжіть і робіть, що тут. Давайте я це виріжу. Реклама доволі довга, але хітину, дивіться, скільки його тут покращується. Ми його зараз максимально швидко покращити. І в королеву потрібно, скільки у нас вже три. Ну, три це краще, ніж один набагато. Я не заперечую. Ось такі в нас колодки по створенню. Ну, навряд чи вони нас захочуть рейдити, тим паче під час дощу. Куди ти йдеш? Ага, ну тут в них охорона така не моцна на перший погляд. Або вони. А, вони оцей ще перед входом беруть. Ну, молодчини. Але будівельники його дуже швидко розбирають. Давайте, швидко. Оп-оп. І два одразу. І ти давай. Оп. А, ну, це вже по одному. Оп. Хітин так нормально. Величенький носять. Цікаво, як вони носять при такому своєму розмірі. 15 хітину — це насправді дуже класна штука. 12, 16. Це виходить ще два. Ну, ще один хітин от принесуть, і вже буде. Якого це рівня? Якого вони зараз рівня? Третього? Ну, четвертого рівня вже буде. На 10-й рівень заапгрейдю, і вже можна буде рейдити краба, але це ми зробимо наступної частини, а так ми зарейдимо павучар. Вони вже надоїли. Бо вони багато нас рейдять. Занадто багато, я б сказав навіть. О, два заходи по два. Да, це класно. Після цього хай вже солдатиків роблять. Після цих заходів усіх. Ну, зробили все. І дивіться, прикол в тому, що ось вони зараз загодують. Дивіться, їжа, яка потрібна, збільшилась. Я думав, що це, ну, хоча оці вони теж, відповідно, покращилися, ці всі. Це добре. Ну, давайте, вони по 9 коштують, це ж недорого, це дешево взагалі, 9 їжі. Раніше ми за скільки їх робили там? Я не пам'ятаю, ці де вантажник? Вантажник, мені здається, дорожчий був. Де ось такі в нас крафти.
Що це? Угу. Звісно, мені треба в 5 разів довше вилуплення, якщо вони і так супер довго вилуплюються. Краще б вони були трошки дорожчі, але б зате швидше б лупились. Як це дивно звучить, лупитись. Так ось. Після цих хай зразу роблять оцих двох. Можна їх поєднати або замінити. Два охоронці. Я це не буду брати, в мене потім і так зробиться 8. Але апгрейднути когось це була б корисна штука. Її тут щось не дають. Її просто так безпалівно дали на першому рівні, а тут вже два, до речі, таких мутанти. Ну вони нам вже не страшні. Ми їх били вже в попередній частині. Ей, куди ти йдеш? Тебе ж вб'ють. Ну, якщо вони нас зарейдять, то їм буде, звісно, капець. Вже семеро. Що, всі зробили? Не. Ну, ось так. Норм. Кого нам... А, в нас розвідник один, прикол. Два. Робіть, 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 робіть. Тільки 15. 36 причому. Ну, це буде довгувато. Але з великою кількістю ми повинні вже всіх перебити там. Давайте тоді зараз оцих двох вони дороблять, бо це буде максимально довго. Кого ми покращимо? Що додасться, якщо я покращу вас? Швидкість, сила, шкода, здоров'я, ага, і ціна. Ну, я не проти. Я не проти, скажу вам так. І хто це робитиме? Ага, ти. Ну, нормально. І потім я ще покращив відлюдників, може, їм швидкість додасться. Я сподіваюся на це, бо вони максимально повільно це все роблять.
200. 188 мурах втратили. 227 було, ми створили. І нас 39 мурах. Капець! Це ми скільки билися тут? Воювали і таке. Де ви вже хітин? А, ви вже туди носитесь. Недобре, недобре. Ти краб? Звичайно. Не тікайте від краба, він небезпечний. Добре, що він хоч до нас в мурашник не залізе, бо тоді б там був кінець. Що сталося? Що сталося? Вони покращились? Не. Що буде, якщо я покращу відлюдника? Сила, відстань, шкода, сила, ціна. Відстань і здоров'я то не супер класне, а картограф, швидкість, здоров'я, відстань і ціна. Ну все покращилось. Шкода, здоров'я. Здоров'я 83 плюс 17, бачення. Ось його б я покращив. Так, все заапгрейдим гарненько. Скільки там до. А, до охоронців довго, тьфу на вас. В принципі, тут усі такі, що не дуже люблять битися з ним, наче. Але краб задовбав теж. Ну, не те, що павуки, звісно, але він все одно задовбав. Я не можу просто. Він нас постійно рейдить. Йди звідси. Ти йдеш? Ні, він не йде. Брись! Я тебе зараз як зарейдю, в мене якого рівня вже військові там зараз? Четвертого. Я тебе вб'ю. Але на нього треба О, пішов. На ньому, думаю, треба 10-го аж. Це багато хітину потрібно. Коли ти доробиш їх? Охоронця, коли він доробить, цікаво мені просто. Зараз зробимо два рейди. Так ось тобі. Давай. Так ось тобі. Оп, що це? Прикольно. Можна поки що взяти. Чи зараз піде по 5 мурах? А ні, дивіться, всі пішли. Думаю, спробуємо побити. В принципі, скільки ми. Що там таке? Покращили?
О, ми їх нормально валимо. Що, вб'єм? Якщо вб'єм, то. Є. Нападник. Я думав, щось краще буде. Ми так старалися, щоб їх вбити. І знищили. Може, ще й на краба підемо. Скільки їх? 19. Що, тільки одного вбили? Та ну, слабаки. Вони що нас? Дарей. Одним чи двома челіками. Ми вас з'їмо. І все, і нема. Хробаки звичайні. Так, повертайтесь. Я зараз зроблю нового друга вам. Да, дороблю. Ага, що там таке? Чому їжі нема? Алло, де відлюдники ходять? Ти що, ні? О, їжу, молодчина. Хітин, їжу. Добре, що вони хітину багато носять. Але їжа теж потрібний ресурс. Ну, що їжу носять, то молодці великі. Ну, зараз принесуть і нового мураха зробимо. І може ще навіть прокачаємо раз і на краба підемо. Давайте вже. Змінимо місцями, отак, так буде швидше якось. Ну, не знаю, ну не знаю. Швиденько давайте. І на краба ще підемо. Ну, спробуємо. Але я боюсь втратити всіх цих військових, вони доволі сильні. Що буде? Скільки в них ХП? У них. О, п'ятий рівень це максимальний. Можна спробувати. Тільки часу мало. От п'ятий рівень, в них все буде по максимуму. З 20 штуками вже можна йти. І все чудово навіть буде. Кого? Ти дороблюєшся там? Чому їх знову 20? Хтось вилетить. Не робись. Кого мені потрібно? Швидше доробитись. Чотири ще оцих. Щоб вони якось це швиденько зробили. Ну ж бо. Алло, ви будете взагалі це робити? Ну, вони їх зараз чик-чик-чик-чик. Чик-чирік. Звісно. Хітину потрібно багато і часу, відповідно, теж. Але я не знаю, чи ми встигнемо їх покришити. А ну. Він вже 20 коштує.
Носить хітин, молодчі. Ну-ка, але хай ще носять хітину, мені не вистачить його. У нас десь метелик пролетить із хітином. Ось четвертий рівень це. Ну, ні, п'ятий рівень, точніше. Максимально. Як я розумію. Так. Бо в нас просто не вистачить. О, молодчинка, хто несе хітин. Хто ще несе хітин? Може ти? Ні, ти на хітин несеш. Йдіть носіть хітин. Треба шукача буде взяти на наступне. О, хітин, молодець, знайшов. Хітин візьме. Коли я кажу. О, молодчинка. І ти візьми хітин. Якщо ти візьмеш, то взагалі класні будуть хлопці. Ні, ну, їжа теж потрібна, звісно. Ми вже скільки дослідили, що ось так це реально як на мурах дивитися із дерева. Ну окей, що ж поробиш? На краба зараз ще підемо, я думаю. Так, і дивіться, я зараз зменшується на 5. Так це по 5 мурах ми будемо йти. Будівельники. Копають повільніше. Теж з'їдають одну їжу в перші 5 укусів. Королева 5 разів більше хп. Можна спробувати. Я б швидкісті додав. Але тоді мало мурах можна буде. Я правильно розумію. Якщо я зараз отак зроблю і натисну. Да, тільки 5 мурах. Це мало. Тому що ми зробимо? В перках це змінимо на це. І королева танцює. Скільки нам до цього? Ні, багато. Але хотілося б. Добре. Воно вже покращилось. Я сподіваюся, вони якось покращать його надалі. А ми підемо ламати крабів голову. Все робить. Йдіть. Мені ви потрібні. Я сподіваюся, ви переб'єте тут усіх. І ще й не буде якогось додаткового боса, враховуючи, що краб і сам суперсильний, але в них вже 4 шкоди. Як можна програти? Ну.
Будівельник і картограф. Таке. Не супер солідне. Окей. За цю частину ми. Клас. За цю частину я хотів сказати, ми пройшли джунглі. Це дуже-дуже круто. Тому не треба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забудьте написати коментар. З вами був VYNYSHUVACH. Всім па-па!